Що можна купити за 25 тисяч доларів? І, напевно, вибір великий, але якщо ми розмовляємо про офіційне електроавто, локалізовано з портом CCS 2 Combo та гарантією, вибір значно звужується. Знайомтесь, це Skywell ET5, офіційний локалізований електромобіль від компанії Volt Cars, який доступен на нашому ринку за ціною від 25 до 27,5 тисяч доларів. І саме ця комплектація найтоповіша за 27,5 у нас сьогодні на тесті. Всі ми полюбляємо величезне авто з великим набіром опцій за менші кошти. Саме такий електромобіль сьогодні у нас. Але в Україну приїхало дві комплектації. Їх відмінність не дуже велика, але головне, що цей електромобіль оснащений батарейкою ємністю 86 кВт годин, а простіша версія, яка і стартує від 25 тисяч доларів, з акумуляторною батареєю 72 кВт години. Цю машину ви вже могли побачити в нашому тесті, де ми змагались з дизеляками, з газовими машинами. Ця машина прийняла участь і показала непогані результати. Але, по-перше, він має електричний двигун на передню вісь і є тільки в такій компоновці. По-друге, 204 кінські сили дуже схожі з ID4, але ця машина важить 1880 кг, що, мені здається, все ж таки трошки легше, ніж монопривідний ID4. Так ось, виїхавши з Києва, мали 100% заряду акумуляторної батареї, і після пробігу в 250 км ми мали ще 34%, тобто спожили на цей шлях 66%. Якщо перерахувати, то виходить, що цей електромобіль здатен в режимі 130 км на годину з зірочкою проїхати 378 км. А чому з зірочкою, спитаєте ви? Тому що цей електромобіль ми використовували як технічний. Вся зйомка велась саме з Skywell. Тому були додаткові різкі прискорення, гальмування, обгони. І якщо ця машина їхала б на рівні 130 км на годину, як і інші електрокари, я впевнений, що вона показала би 400 плюс кілометрів. А тепер давайте оглянемо її ззовні. Це немаленький кросовер, його довжина 4698 мм, ширина 1908 мм, висота 1696 мм. І по всім цим параметрам він трошки більший, ніж ID4. З точки зору дизайну тут все помірно. Я не можу сказати, що я прям в захваті, але чогось такого, що мене відштовхує, також немає. Я показував цю автівку своїм друзям, і вони мені сказали, що вона чимось схожа на Тігуан. Що цікавого, маємо оптику діодну, а в топовій версії навіть матричну. Але, друзі, за тиждень експлуатації я не зміг у місті включити автоматично дальне світло і перевірити вирізання. Але якість освітлення на дуже високому рівні. Можливо, навіть хочу сказати, що воно занадто яскраве. Позаду маємо також світлодіодну оптику з таким великим лайтбаром, який нас зустрічає і проважає вночі. Це все виглядає трошки мультяшно, як на мене. Можливо, якщо б він був би менший, це було б цікавіше. Але є як є, і ми повинні пам'ятати, що для Skywell це перший електромобіль, тому вони щось брали, запозичували у багатьох інших брендів.
По технічній частині все сучасно. Позаду маємо багатоважільну підвіску, а попереду звичайний Макферсон. Машинка частково оброблена, але, спілкуючись з імпортером, вони радять зробити додаткову обробку. Також, друзі, хотів звернути увагу, що маємо 19-й діаметр коліс, резина встановлена по штату Cooper, це непоганий виробник. Маємо розмір гуми 235 50 R19. І читаючи інформацію в інтернеті про цей електромобіль, я знайшов дані кліренсу на рівні 159 мм, що є мало. Але ми маємо наш лазерний далекомір. Давайте зараз це перевіримо. Батарейка має досить товстий захист з алюмінію. Це є найнижчою точкою електромобіля. Саме в цьому місці і проведемо замір. Перший замір 184 мм, другий замір 180 мм, третій замір 179 мм. Друзі, по колу маємо 12 датчиків для паркування. Машина обладнана автоматичною системою парковки, перевіримо пізніше, і попереду має радар. Давайте трошки про асистенти. Весь набір асистентів у топовій версії є. Це і утримання у смузі, паркування, попередження про виїзд зі смуги, датчики сліпих зон. Маємо електропривід кришки багажника, датчик дощу, з датчиком світла незрозуміла ситуація по цим фарам, я вже сказав. Тому по асистентам і набору опцій машина дуже напакована. Але до них в мене є, ну, не можна сказати претензія, оскільки автомобіль вартує від 25. Вони працюють на свої 25, по-іншому сказати не можу. Саме головне те, що це локалізований автомобіль з портом CCS 2 Combo і Type 2. В передній частині маємо лючок зарядного порту. Він є комбінований, це CCS 2 Combo. Верхня частина це Type 2, але трьохфазний на 11 кВт. Тому якщо ви маєте приватний будинок, по трьом фазам ця машина візьме 11 кВт і не буде навантажувати вам мережу. Знизу маємо додатковий роз'єм, який загалом нам створює комбінований порт CCS, і по зарядці ця машина не є виразною. Я згадую Maxus NX6, який заряджався на рівні 80 кВт. Є ще другий дослід, який не вийшов на нашому каналі, ви його побачите за тиждень, де ми перевіряли розгін до 100 км на годину та гальмівний шлях. Skywell показав наступний результат. Заряджений на 85% електромобіль з легкістю розігнався до першої сотні за 8,3 секунди. І це на рівні ID4, знову ж таки з одним двигуном. А коли ми посадили 4 людини у салон, розгін збільшився до 9,5 секунд, що з мого досвіду також є гарним результатом. Також нам вдалося перевірити гальмівний шлях. При одній людині у салоні ET5 загальмував зі швидкості 60 км на годину рівно за 14 метрів. Наскільки це гарний результат, ви побачите вже у наступному відео. А тепер найулюбленіша частина – зарядка електромобіля. Для цього ми вибрали Цікаву локацію Blockbuster Mall з підземним паркінгом, де нещодавно компанія Flash встановила свій зарядний хаб з двох станцій. Пропоную загнати наш Skywell туди і показати вам, як туди доїхати. Оскільки, якщо ви будете заїжджати в підземний паркінг зі сторони проспекту Степана Бандери, це не є досить зручно. Я вам раджу об'їхати Blockbuster Mall з іншої сторони. Саме на тій паралельній дорозі ми і знімали перші досліди 0-100, і там заїзд до зарядного хабу Flash дуже зручний. Заїжджаємо на паркінг C, і якщо я не помиляюсь, під номером C10 буде наш зарядний хаб. Під'їжджаємо передньою частиною, оскільки наш роз'єм знаходиться попереду. Перед нами дві зарядні станції виробника ICG Energy. Хочу нагадати, це був перший український виробник, який почав створювати зарядки з роз'ємом gbt для електромобілів з Китаю. Але на сьогодні у нас CCS2. Ці дві станції потужністю до 80 кВт. І ви скажете: Денис, а що ж ми будемо перевіряти? На жаль, я вже знаю, що ця машина більше 80 не бере кВт або 200 ампер, але мене цікавить крива заряджання. Наш роз'єм CCS2 Combo. Зайшли в додаток. Ой, веб-інтерфейс, вибачайте. Обираємо наш CCS2 Combo конектор. Підключено. Оплатити з карти. Це зручно, до речі, баланс я не тримаю. Обираємо, наприклад, на 850 гривень. Оплату робимо через Apple Pay. Все, я вже бачу, що гроші з моєї картки знялись. Станція вже почала реагувати. Давайте подивимось, що на екрані. Процес зарядки розпочато. Доїхали ми сюди майже на 19%, і для нас це є круто, оскільки я би хотів вам показати найстандартніший проміжок заряджання електромобіля від 20 до 80%. Наша машинка вийшла на свої пікові оберти 199 ампер, що при даному вольтажу 72 кВт години. Маємо рівень зарядку вже 23% і поки можемо залишати цей процес, який йде автономно без нас. І в одному з випусків я вже казав, що ми звернулися до інтернет-магазину Profiline.ua для консультацій і придбали отакий товщиномір. Моєю вимогою було не перевіряти лакофарбове покриття, його товщину, тому що я не є підбірником. Мені цікаво, щоб цей прилад показував для вас всіх, чи є оцинковка, з якого металу вироблений кузов електромобіля, і робив для вас це красиво. Тому хлопці з Profiline.ua нам порадили ось такий товщиномір. Я зараз скажу його модель. Це Profiline 588 Ultra, і є в ньому певні особливості. По-перше, він є мультимедійний, до нього встановлюється застосунок на мій смартфон, він вам зробить звіт, і я думаю, що це буде цікаво і для вас, і для нашого контенту. По-друге, він має український інтерфейс, чого, наприклад, немає Skywell. У нього є декілька мов, але, на жаль, української там немає. Давайте проведемо замір на оцинковку даного електромобіля. Такий застосунок, він по Bluetooth приєднаний до нашого Profiline товщиноміра.
Обираємо тип кузова. У нас кросовер, маємо формат 3D або 2D, а далі товщиномір із застосунком нам підказує, що нам треба виміряти. Давайте почнемо. Капот. Перший же замір нам показує, що це чорний метал. І з цього я вже роблю висновок, що автомобіль точно не оцинкований. Зробимо всі заміри, як нам радить прилад від Profiline.ua, і ви побачите звіт. Заходимо в застосунок, сформований звіт і бачимо всі критерії, всі параметри. На жаль, автомобіль повністю не оцинкований. Враховуємо цей момент і робимо додаткову антикорозійну обробку. Якщо ви хочете купити собі товщиномір, за промокодом, який ви зараз бачите на екрані, ви можете отримати додаткову знижку. Також хотів подякувати за те, що хлопці проконсультували мене не тільки у товщиномірах, а ще у них я купив собі певний діагностичний прилад, який ви побачите в наступних серіях. Контенту буде більше і він стає цікавішим. А ми продовжуємо заряджати наш електромобіль. Зарядка завершена. Ми витратили 800 гривень рівно при тарифі 14,99, до речі, в сучасних реаліях це недорого, 50,5 хвилин. Якщо аналізувати, то це досить довго, але, друзі, є як є. З позитиву. Пікова потужність 75, на 45% впала на 65 і планомірно до 80 трималась на рівні 60. Тому є як є. Закінчуємо зарядний процес і виїжджаємо тестувати асистенти. Там є про що поговорити. CCS 2 Combo порт є заблокований, але маємо отакий ключик. Натискаємо двічі відкрити, і наш порт повинен бути розблокованим. Але бувають ситуації, коли це не відбувається, як ця ситуація. Для цього відкриваємо капот. У нас така ситуація, до речі, була з Maxus. І тут біля порту шукаємо маленьке кілечко. Дьоргаючи за нього, порт повинен бути роз'єднаним. Такий маленький лайфхак в моєму ID4, та сама схема, але в багажнику. Можливо, комусь ця інформація колись навіть для іншого електромобіля буде в нагоді. А ми їдемо далі. Перші враження для вас. Я свої вже отримав. Це досить валка машина. Керування не гостре, щось на рівні з BYD Song Plus. Але відмінність у тому, що коли ми натискаємо на гашетку, машина не шліфує, а досить равномірно прогазовує і набирає оберти, звісно, електричного двигуна. Вона в міру жорстка, але все ж таки трошки з акцентом більш на збитість. Тому, коли я їздив біля свого дому по вулиці Дмитрівській, яка розбита в хлам і ще має там трамвайні колії, це було, середній комфорт я отримав, але на досить м'якій машині там було б зовсім некомфортно. Давайте трошки про асистенти. Маємо датчик сліпих зон, він працює, але дуже неяскраво світить світлодіод, тому я реально мало це використовую і мені це не подобається.
Але з головних асистентів маємо адаптивний круїз-контрол, маємо утримання у смузі. Працює воно на рівні з першим іоніком. Тобто я не можу сказати про те, що вона кидається, але якось тримає середньо по впевненості. Я для себе зробив висновок, що ці реально допоміжні асистенти, сильно на них покладатися не варто, але їми можна користуватись. Давайте спробуємо. Для того, щоб запустити адаптивний круїз з Travel Assist, нам потрібно вибрати ці функції на лівому пілоті. Вона мені показує, що вже бачить дорогу. І натискаємо Reset. На зараз все, кермо я відпустив, вона тримає смугу. Бачите, попереду невеличкий вигиб дороги, і вона повноцінно їде. Ось вона зробила маленький маневр, але трошечки, трошечки якось так от посередня. Середня оцінка, по-іншому не скажу. Вже на зараз каже, що візьміть кермо, воно у нас ємнісне. Все, я взяв кермо і ми знову їдемо далі. Що не сподобалось? Не сподобався наступний аспект. На зараз ми їдемо зі швидкістю 74 км, зробимо менше. І все супер, вона знову тримає смугу. Але коли ми падаємо на рівень 50 км на годину, вона каже, керуйте самостійно. Тобто вона продовжує тримати дистанцію, все відгальмовується. Також хочу сказати, що на середньому рівні, от зараз скоро буде попереду машина, і ви побачите, як вона, от перше гальмування, і місцями ось вона зробила його досить різко. І найгірша проблема, вона після 50 кинула кермо. І це, друзі, для мене якось дивно, тому що є машини, у яких цей асистент, наприклад, повністю працює зі швидкості 50, і як адаптивний, і як утримання в смузі. А тут адаптивка залишається, утримання в смузі ні. Хоча ось пройшло менше 40 секунд, і вона поїхала. Я не натискаю ні на газ, ні на тормоз. Знову маленький ривочок, і знову ми поїхали. Причому я впевнений, зараз буду я керувати, що коли ми знову розженемося до швидкості 50+, вона знову візьме кермо. Для мене це 100% незрозуміло. Але ці асистенти є, вони працюють. Знаючи ці обмеження, ми можемо їм довіряти, і проблем ніяких ми не маємо. Ще я помітив, що поріг, на якому вона кермо бере, вищий, ніж поріг, на якому вона кермо відпускає. Ось бачите, я не керую, все проходить в штатному режимі. Ну, з асистентами, напевно, все. Я давав цю машину своєму товаришу, і він підмітив, що кермо дуже тонке. Я не відчуваю цих проблем, але, напевно, воно трошки тонкувате. Це не всім підійде. З приводу органів керування. Маємо два пілоти, правий і лівий. Правий пілот відповідає за мультимедійну систему. Ми можемо перекидати треки, включати радіо, і все, можна сказати, стандартно для будь-якого сучасного автомобіля. Лівий пілот у нас відповідає за зміну приборної панелі, точніше її частини. Ми можемо бачити на зараз Що ми можемо послухати, чи це радіо. Потім ми можемо переключитися на бортовий комп'ютер, який нам зараз показує витрати на рівні 18,5 кВт годин. Скажу вам, друзі, відверто, або він трошки бреше, або дійсно ця машина при різних стилях їзди вкладається від 17 до 19 кВт годин. Ось за останній проміжок 102 км маємо 18,5. В принципі, я робив і досить динамічні прискорення, і їздив спокійно, маємо такий коридор. Тому по трасі, я вже сказав, 400, в місті, напевно, до 500 можна проїхати. На жаль, в автівці немає такої штуки, як тепловий насос, тому повинні ви розуміти, що в зимовий проміжок часу запас ходу зменшиться, ну, мінімум на 15-20%. І це є важливо. Хочу закінчити з технічними особливостями. Дивіться, маємо розетку на 10 ампер або 2,2 кВт. І для перевірки я вирішив підключити свій електромобіль. Сесія триває вже 3,5 хвилини. Спожили навіть 0,12 кВт годин, потужність 2,1 кВт, про що ми можемо подивитись і на екрані нашого зарядного пристрою Svartex. До речі, я його собі купив для ID4. Те саме бачимо на моніторі ID4. І я вже повноцінно зрадів, що технологія V2L підтримується цією автівкою. Але, по-перше, в комплекті немає перехідника на тип другий. По-друге, немає жодних даних про підтримку V2L. І третє, коли ми виключаємо запалення, розетка вимикається. Тому це кемпінг-варіант, а не повноцінний V2L. Тепер давайте зануримось у багажне відділення, але з двома претензіями. Претензія перша. Кнопка знаходиться от в цьому незрозумілому місці. І друга претензія – він дуже довго відчиняється. Так само, як і закриття. Як на мене, це так робили машини, яким років 8-9 було назад створені. Також з позитиву маємо Easy Entry чи Easy Open, кому як більше подобається. І це все зручно. Тобто з пакунками все добре. Багажне відділення 467 літрів, і це круто. І давайте заміримо ефективні розміри. Довжина 883 мм, ширина між арками 1,125 м і висота до полички 407 мм. Це вражаючі результати. Також маємо невеличке підпілля. В комплекті йде зарядний пристрій малої потужності до 3 кВт, тому раджу докупити вам щось цікавіше. Потім, друзі, маємо в комплекті насос і ремкомплект. Як на мене, це непогані опції і навіть знак аварійної зупинки. А якщо ви захочете перевести щось габаритне, ми можемо скласти передні сидіння, але є одне але. Нижня частина задніх сидінь нахиляється І маємо рівну підлогу, але от з таким вигибом 1 метр 69 сантиметрів, що є теж досить непогано. Мені дуже подобається, що двері повністю закривають пороги, і таким чином наші ноги ніколи не будуть брудні. Ця фішка мені завжди до вподоби, і я вдячний інженерам, які в своїх електромобілях чи в звичайних автомобілях роблять такі штуки. Це є досить класно. Давайте про салон. По-перше, посадка кросоверно. Сижу високо, мені зручно. Поперекова підтримка середнього рівня. Сидіння, мені здається, трошечки жорсткувате, але є позитивна штука. Наявність атаманки, але вона трошки для іншого тут створена. Я люблю їздити отак, і моя нога упирається в атаманку, і мені зручно та комфортно. Тепер дивіться, хоч і машина у нас в найтоповішій версії, а машина середня буде мати трошки гірше оздоблення. Ми тут маємо алькантару, або, якщо правильно казати, штучну замшу. Додає ще гарного ефекту вставки під дерево, а от оці панелі мені якби не до вподобу. Не дуже велика кількість, але є Royal Black пластик, я б його з цієї машини також би прибрав. Про кермо я вже казав, воно середньої зручності, але для когось буде досить тоненьким. Маємо великий панорамний дах, це додає ефекту простору, і мені це також до вподоби. Мультимедіа-система нижче середнього рівня, вона мені точно не подобається, і це великий мінус цієї автівки. Хоча не всі люди до цього є критичними. Сидіння також виконані в комбінації зі штучної шкіри і штучної замші. Це великий позитив. І, друзі, я був в захваті, коли я дізнався, що у цієї машини є як і підігрів сидінь, так і вентиляція. Звісно, це не ваг, вона не всмоктує, вона тобі дує, можна сказати, в п'яту точку. Але я думаю, ви заціните це, коли температура на вулиці буде понад 30 градусів і ви сядете в цей електромобіль. Також, бачите, маємо індукційну зарядку і один USB-вихід звичайний. Салон на рівні з такими брендами, як MG чи Maxus, який ми вже тестували. Нічого нового ви тут не знайдете. До речі, в машині в комплекті йдуть коврики, але вони такі, можна сказати, тестові. Я думаю, що з ними їздити буде не супер комфортно, але дякуємо, що вони є. Як і обіцяв, показую, як саме тут працює атаманка. Якщо ми знаходимося на зарядці, ми можемо включити режим відпочинок і спокійно собі поспати. Є навіть можливість встановити собі таймер чи будильник.
Ну, функція така собі, але я вам скажу, що мені зручно. Тепер, друзі, давайте про мультимедіа. Діагональ 12,8 дюймів, і, напевно, це непогано. Я не можу сказати, що вона дуже погано працює, але завантажується вона трошки довго. Далі вже все працює в штатному режимі. Кліматична система через головний дисплей. Треба натиснути сюди і маємо налаштування нашого двохзонного клімату. Що не сподобалось, пам'ять сидінь, точніше кнопки, які за них відповідають, знаходяться у підменю. Треба натиснути сюди. І ось маємо три пам'яті і для водійського, і для пасажира. А тепер головна фішка. Ми маємо як підігрів сидінь для пасажира і водія, і так само маємо вентиляцію. Коли я побачив цю опцію в автомобілі, який конкретно коштує 27,5 доларів, я був прям в захваті. Тому підпункти меню, в принципі, досить прості. В цьому підменю ми можемо керувати основними функціями, виставити коректор фар, потім налаштувати підсвітку Ambient. Вона є і попереду, і позаду. Тут нічого такого цікавого немає. Різні кольори. Ну, мені ця дискотека не дуже подобається. Потім налаштування відкриття дверцят. Оце підменю є дуже корисним, оскільки тут ви можете керувати всіми асистентами. Ми їх вже перевірили, питань до них я не маю, все більш-менш в нормі. Підпункт кондиціонер. Також є деякі параметри і додаткові зручні функції. От тут ми можемо виставити лімітер зарядки, на зараз стоїть на 100%, і в найнижчому меню ми можемо включити наш розрядник, можна так сказати. Без цієї галочки розрядка через розетку не йде. Немає ні Apple CarPlay, ні Android Auto, але є технологія Easy Connection. Що це таке? При натисканні на неї є можливість встановити додаток. До речі, я вже його встановив. І при підключенні бездротовим режимом чи дротовим ми можемо дублювати екран мобільного телефону. Мені це зручніше робити за допомогою кабеля, але реально перевіряв і за допомогою Wi-Fi також працює. Єдиний мінус, що воно от в такому вертикальному вигляді, але от для прикладу відкриваємо Waze, і якщо ми розвернемо телефон, вже бачимо на весь екран. Але якщо ми вимкнемо телефон, все пропадає. Тому я підключаю шнурком для того, щоб мій телефон так швидко не розряджався. Чи зручно цей Mirror Link чи Easy Connect, я б не сказав, але це значно краще, ніж як мучаються власники Nissan Ariya і ставлять собі тримач для телефону. Як на мене, китайці вийшли більш-менш з цієї проблеми. Але дуже хотілося б мати в автомобілі за 25 тисяч доларів Android Auto і Apple CarPlay. Маємо додаткову інформацію. В автомобілях, вироблених кінця 23-го і початку 24-го року, знайден бездротовий Android Auto та Apple CarPlay. Натискаємо на клавішу Call Link І маємо повноцінний Android Auto. Але, на жаль, виникли проблеми з під'єднанням Apple CarPlay, розбираємось далі. Сідаючи позаду, маємо дуже багато місця і до переднього пасажира. І з моїм зрістом 186 см теж не впираюся у стелю. І є ще один бонус. Якщо все ж таки попереду їхала дуже якась велика людина, але тут сидіння зараз відідвинуто, маємо дві кнопки: посунути спинку і задвинути крісло вперед. Це такий атрибут дорогих машин, він тут є. Зручно, зручно, навіщо, не знаю. Друзі, а тепер давайте маленький підсумок. Навіщо мені це було потрібно? Я хотів розібратися, що може нам надати китайський електромобіль за 25 або 27 тисяч доларів. Для себе відповіді я отримав. Дуже великий розширений функціонал, але питання до його відтворення. В принципі, це перший кросовер цієї марки, тому помилки можуть бути допущені. Чи комфортно на ньому пересуватись? Так, якщо згадати Maxus Enyq 6, то ця машина мені сподобалась більше. Навіть не через функціонал, а просто це великий, досить комфортний кросовер. З приводу, які ще у нього є конкуренти, мені дуже тяжко відповісти, оскільки офіційних електромобілів з Китаю у нас дуже мало. Чи може він конкурувати з неофіційними машинами в цьому сегменті? Звісно, так. Оскільки я, коли поїздив 2 роки з GBT-портом, не можу стверджувати, що це зручно. Так, інфраструктура вже з'явилася, але маючи повноцінний трьохфазний порт для повільної зарядки і CCS 2 Combo, щоб заряджатись скрізь і без проблем, я вважаю це найкращою перевагою цієї автівки. З вами був Денис. До нових зустрічей. Па-па-па-па!